Запускай Megabonk? Ну, взагалі. Блять, Касл, ну ти хуйні не скажеш. Ну хуйні не скажеш. Ну поки сидим, ну чому, блять, ну чому б не їбануть котелу в Megabonk, правильно? Ну поки сидим. Ну навіщо час витрачать? Юбен бобен. Ну поки сидим, чат. Ну поки сидим, ну чому б котелу не їбануть одненько? Ну йо-моє. Ну, таку легесеньку каточку чисто. Таку вайбовеньку чоловеньку, ні? Nice? Ну? Пише, що забанив доступ в арку всім, в кого є дота на аккаунті. Пізда. Що можемо сказати? Unluck? Співчуваю всім дотерам. Та ні, Megabonk ще патч не вийшов, тому.
А він щось говорив з приводу патчу взагалі? Він буде, не буде?
Да, вони будуть. Він зараз працює над новою картою, новими героями.
Мгм.
Ну, взагалі, по ідеї, ще на минулому тижні повинен був вийти патч, але як ти бачиш. Єбать, так це run на рекорд! Єбать, як же гра годує, бля. Ну ладно, гулі другими мобами, це значить пізда проїбалі. Забийте. Ні, гулі другими мобами, чат, це зазвичай до горя. Це не до добра. Це оця от хуйня не до добра. Ні, все, все, пізда нам. Ні, все, чат. Ні, чат, все тут. Секундочку, може ще пограємо, блядь. Сир? Ух, їбать. Ух, їбать. Навіть ще не грають, ще не грають. Вікон скажеш, коли тебе в гру пустять.
Мгм.
Це прокно криточки, єпіки. Ну да, але гулі заруїнили, бач. Якби не гулі, то перемогли б вже давно. О! О! Арк ніби ожив, я вже в черзі сиджу, все нормально.
Я їбав, я їбав. В чому суть гри? Не померти. Nice, nice. Ти грав, бротато? Трішки грав. Не дуже багато, але я трішки грав. Кукла, кажуть, не стакається більше однієї. Пан Касл, це правда чи піздьош? Ви як експерт по Megabonk, скажіть, будь ласка, пиздять люди чи ні? Та наче стакаються. Дякую, пане. Що ти там вже пиздиш? Каже, не стакає. Хто? Так суть не в тому, що один і той самий ДПС чи ні. Чатерси, суть в тому, чи може воно захопити більшу кількість мобів, чи ні. Ну ви нубасики, ну йобен бобен, ну блядь, ну. А зараз все ще рекорди ставлять оцими от польотами чи ні, чат? Чи зараз люди вже нормально грають? Чи все ще як уїбани бігають? Зараз на 400 годин в АФК в печері стоїть? Що, блядь? В сенсі на 400 годин в АФК в печері стоїть. Був патч бонку? Ні. Беруть том тривалості, да. І стає зверху в текстурах. І моби не можуть підійти. Це на Ноель, типу, да? Новий патч Бонго? Та ні, немає. Ми чекаємо Arc Raiders, поки встане. Сука, тварь. Нормально.
Бля, ну це, звісно.
Мене пустило гру.
Пустило, да?
Угу.
Їх кунчик, сонечко, в мене тут легендарний run, блядь!
Єбаш.
А, я ще в черзі сиджу, можеш поки посортувати. Бля, все дало, що треба для рекорду, я вахую.
にゃ。
Без кота не граємо, чат. Охуєть. Блять. Це новий патч Warcrader, да. Нам пізда, вітаю вас, чат.
トゥットゥルー。
Різифі, дякую величезне. Надіюсь, на бункер встигну. Та я теж сподіваюся, що ми встигнемо на бункер. Нам треба там цей. А ми бункер з тобою будемо хун цей в соло спробуємо, да? Ну, типу, окремо зайдемо на карту і цей.
Ні, це сам бункер так, але на бункер нам зараз в будь-якому випадку йти, і інші траєлси робити.
Ну, це правда.
Бля, в мене double стрибка немає, це, звісно, крінж. Як скоро буде Arc Raiders? Я чекаю, чекаю, друзі, чергу сиджу. Не знаю, як довго чекати, sorry. Поки не пускає в гру. Як тільки пустить, то відразу будемо. Пізда, впав вниз, блядь. Розраби в DS написали, що сервера потрохи оживають. Ну це добре, ми зараз повернемось в гру. Я ж не кажу, що ми не будемо грати в неї, що. Ми чекаємо просто, поки встануть серваки і підемо. Ну, Ікон вже в грі, мене залишилось почекати, поки я чергу пройду і все. Що з арком? Я в черзі вже 45 хвилин. Охуєть, походу я надовго в чергу <laughs> сів. О, нарешті double стрибки дали мені. Пізда нам чатку. Вітаю вас. Та блять, пусти в гру, долбойоб.